Флогістон. Цікаве слово? Так. А ще частина великої теорії, що довго панувала серед хіміків про природу процесу горіння. Як відкривають та досліджують речовини, дізнайся із цього відео. До 17 століття людство вже було знайоме з численними речовинами, від простих, як от золото, срібло і мідь, до складних природних сполук, як вапно. Вони використовувалися в різноманітних сферах – від ювелірного виробництва до медицини, від будівництва до військової галузі. Властивості цих речовин зазвичай вивчалися за допомогою дослідів зі змінами стану, розчинності, твердості та, зокрема, здатності до горіння. У деяких випадках властивості речовин були відомі та використовувалися давніми цивілізаціями, але наукове пояснення їх природи було складним або недоступним. Це зумовило одне з великих питань того часу – що саме створює вогонь і чому деякі речовини можуть горіти, а інші – ні. У 17 сторіччі вчені висунули гіпотезу: речовини, що горять, це поєднання основної речовини і так званого флогістону – невідомої речовини, що витрачається на процес горіння. Логіка була така: дерев'яне вугілля – це зола та флогістон. І оскільки зола сама по собі флогістону не містить, її неможливо спалити. У XVIII сторіччі науковець Джозеф Прістлі також був зацікавлений процесами горіння, знав про теорію флогістону і вивчав різні гази. Він знав, що якщо спалити ртуть, утворюється порошок помаранчевого кольору. До речі, дуже токсичний. Вважали, що флогістон покидає ртуть та переходить у повітря. Також дослідження інших науковців свідчили, якщо цей помаранчевий порошок сполуки ртуті нагріти, то буде виділятися газ. Повторімо один із експериментів Прістлі, що мав на меті дослідити властивості цього невідомого газу. Гіпотеза. Газ, що виділяється під час нагрівання сполуки ртуті, може підтримувати горіння. Досліджувана речовина – порошок помаранчевого кольору, отриманий унаслідок спалення ртуті. Необхідне обладнання: пробірки, скляна лінза, що фокусує сонячне світло, газовідвідна трубка, ванна з водою та свічка. Складімо план експерименту. Внести у пробірку помаранчевий порошок сполуки ртуті та нагрівати його. Газ, який виходить, передати газовідвідною трубкою до пробірки, зануреної в посудину з водою, що дає зібрати газ. Піднести свічку, що тліє.
Зафіксуймо спостереження. Під час нагрівання у пробірці утворюються сріблясті крапельки ртуті. З пробірки виходить газ без кольору, що витискає з неї воду. У разі піднесення свічки, що тліє, розгорається полум'я. Тож можна дійти висновку, що газ, який виділяється під час нагрівання сполуки ртуті, підтримує горіння. Прістлі назвав його безфлогістонним повітрям, тому що вважав, що в цьому газі багато місця для флогістону, що нібито вивільняється під час згоряння свічки. Маєш здогадку, яку речовину насправді зміг виділити Джозеф Прістлі? Антуан Лавуазьє назвав її киснем. І за допомогою експериментів та спостережень зміг довести, що флогістону не існує, і за процеси горіння відповідає саме кисень. Сьогодні кількість відомих речовин перевищує мільйон, і щороку вона зростає. Біологи знаходять нові речовини, що використовуються організмами. Так, 1928 року біолог Олександр Флемінг забув помити посуд у лабораторії і винайшов у пліснявих грибах пеніцилін. Перший антибіотик, що врятував десятки тисяч життів та відкрив нову галузь для досліджень. Мінералоги виявляють і досліджують хімічні сполуки, утворені у процесі формування планети. Так, наприклад, відкрита в 1957 році особлива форма нітриту бору, відома під назвою боразон, є одним із найтвердіших відомих людству матеріалів після алмазу, але набагато дешевшим. А сучасні хіміки за допомогою комп'ютерного моделювання можуть передбачити структуру нових речовин, а потім синтезувати їх у лабораторії. Кожну нововідкриту речовину ретельно досліджують, аналізують структуру, з яких атомів вона утворена, як вони з'єднані між собою. За допомогою експериментів і спостережень досліджують їхні хімічні та фізичні властивості. Про них можеш детальніше дізнатися з одноіменного відео на нашому каналі. І, звісно, нові речовини, які мають особливо цікаві або корисні властивості, можуть бути використані в нових продуктах і технологіях. Запам'ятай, для проведення експерименту з хімії визнач мету дослідження, збери інформацію про речовини, визнач необхідне обладнання та посуд, склади план експерименту, уважно спостерігай за його перебігом. Роби нотатки в лабораторному журналі, що відображають реальні події, а не твої очікування. Проаналізуй отримані результати та зроби висновки. Насолоджуйся експериментами, стеж за каналом, нумо хімічити разом!